Вітаю всіх із магазина JYSK. Вчора в JYSK почалися новенькі акції, які будуть діяти з першого по дванадцяте грудня двадцять п'ятого року у всіх магазинах JYSK по Україні. І зразу починаю з таких пропозицій гарних. Мінус сорок чотири відсотки знижки на стілець в двох кольорах. Є сірий, є зелений, так круглої такої він форми. Стілець обідній, замість чотири тисячі, замість чотири бачу, тканина сталь перечеркнута, а, дві двісті п'ятдесят великими буквами для мене написали. І з цієї сторони цей стілець такий же, тканина, тільки колір сірий. Ось така чудова новорічна пропозиція, ця акція називається. Ну і далі підемо, пройдемо ось оцей ряд, подивимось, і буду вже обирати пропозиції, щось різдвяне також. Подушка, штучне наповнення п'ятдесят на сімдесят, чотириста п'ятдесят гривень. Ну, для JYSK дуже добра ціна, хочу сказати. Замість дев'ятсот. Подушка така, знаєте, вона як щільна. Хто любить, така, не, не прям не провалюєшся на ній. Ну, ця так взагалі щільна, бачите, вона широка, обідки такі широкі. шістсот п'ятдесят гривень, на, о, на неї гарна знижка. Замість тисяча триста п'ятдесят на сімдесят. І тут навіть вказано, що оця як така от ширина три сантиметри. Як мені ця ковдра подобається, я прям не знаю, мені ковдра не потрібна, але так прям хочеться. Мені здається, вона така зручна. З однієї сторони, от така як штучне хутро, а тут звичайна ковдра. Сірий приємний колір, тисяча двісті п'ятдесят замість тисячі шістсот, шерпа тепла. Замість тисячі шістсот я сказала, а розміри сто тридцять п'ять на двісті. І ще ось така ковдра тепла, але така тоненька. Ось вона така як більш тверда, вона без акції, вовняна. Вовняна ковдра, кому треба, чотири з половиною тисячі, двісті на двісті двадцять, це без акції пропозиція. За триста п'ятдесят гривень можна купити флісові пледи в різних кольорах сто сорок на двісті. Це також різдвя... чудова новорічна пропозиція. Знижки до мінус п'ятдесяти. сто сорок на двісті, триста п'ятдесят замість сімсот. Дійсно п'ятдесят відсотків знижка. Є сіра, є рожева і є синя. Ой, це ще мені подобається. Така ж уже приємна, класна. Тут завжди низька ціна просто. Завжди низька ціна, тисяча шістсот п'ятдесят, дуже красивий колір, темно-пісочний, двісті на двісті двадцять, полієстер. Швидко показую ковдри подушки зі знижками. Так, тут іще є ось оця, що мені подобається, більшого розміру, двісті на двісті двадцять, двохстороння, тепла. Вона коштує дві двісті п'ятдесят, за тисячу шістсот штучне наповнення сто тридцять п'ять на двісті, дуже велика знижка, замість чотири тисячі більше, чим п'ятдесят відсотків знижка. Ось така ковдра, штучне наповнення, не вказано, що вона тепла чи помірна. Отут вказано, що тепла. Ось оця зелена, там десь була зелена подушка, тут зелена ковдра. Он ті зелені подушки. вісімсот п'ятдесят замість тисячі сімсот, сто сорок на двісті, тепла вказано. Далі, ось від цього бренду дві триста п'ятдесят, штучне наповнення, ковдра сто тридцять п'ять на двісті, це ще де подушка така також іде.
І тут з малюночком красивим, штучне наповнення двісті на двісті двадцять, тисяча триста п'ятдесят замість дві з половиною. Далі тут просто так запакована, не видно, яка вона. А, з такими малюнками зеленими, зрозуміла. три двісті п'ятдесят замість шість п'ятсот, двісті на двісті двадцять. Подушка ось, ось цієї лінійки. Ну, дуже вона така, ну, не так, ні, не сказати. Ви знаєте, вона так з однієї сторони, начебто така цупка, а так і м'яка, здається. Штучне наповнення триста п'ятдесят гривень, п'ятдесят на сімдесят. І ще така подушка, тільки більшого розміру. Це більш цупка, шістсот п'ятдесят, п'ятдесят на сімдесят, замість тисячі триста. Гарні знижки. Ще у них є подушки, хто не знає, маленького розміру, такі, ось такі, як навіть не маленькі, оці, як провалюєшся в них, мені такі подобаються. Легенька триста сімдесят п'ять, замість п'ятсот сорок на шістдесят зі знижкою. Тут взагалі класна знижка на цю, ну, як дихаючу, яка запам'ятовує форми вашої, вашого тіла. двадцять шість на сорок, шість і п'ять висоту. Тут просто цей зразок уже такий потертий лежить. сімсот п'ятдесят замість тисячі триста. Відділ, де все для кухні, такі рушники прям товсті, я б сказала, натуральні, відчуваються п'ятдесят на сімдесят розмір. Ціна двісті двадцять п'ять гривень, сто відсотків бавовна, замість двісті сімдесят п'ять, невелика на них знижка, але бачите, як їх розбирають. Знижено ціну на ось такий диспенсер, дуже ефектний, двісті сімдесят п'ять гривень замість чотириста п'ятдесят тераццо в діаметрі шість сантиметрів, висота в нього сімнадцять. От така таця є до нього без знижки за п'ятсот п'ятдесят гривень. Килимочки ось оці, як вибиті з малюнками, вони йдуть розміром п'ятдесят на вісімдесят в різних кольорах, тут зелений або такий жовтий, по п'ятсот гривень замість вісімсот, знижка триста гривень. Таця в зеленому кольорі зі знижкою сто вісімдесят замість триста гривень. Матова глазурь одинадцять на двадцять один. Вся клійонка, яка є в наявності, вся на знижках. Що хочу сказати, вказана акційна ціна діє при покупці клійонки від одного метра. Зрозуміло. Ось оця з гномами, дивіться, яка вона гарнесенька, така з гномами двісті сімдесят п'ять гривень за метр. Ширина у клійонки у них майже у всіх однакова ширина, так, сто сорок сантиметрів. сто сорок. Так, по двісті сімдесят п'ять, під нею ось така, як різдвяні малюнки всі в бежевому кольорі. Далі. Так, ще ось Далі, оце вініл вказано, ось така, як раніше була, ось оце вініл. Ось дуже симпатичний декор, ну прям такий різдвяний-різдвяний, сто п'ятдесят метрів, ось сто п'ятдесят гривень за метр, також сто сорок сантиметрів в ширину. І, а тут вказано як клійонка. Ось оце написано клійонка, ось оцей візеруночок. Клійонка триста сімдесят п'ять гривень замість п'ятсот п'ятдесят. Так, що тут із цікавого ще покажу вам. Ось оце красива така прозора з малюночком. Зараз вона коштує двісті замість двісті шістдесят дев'ять. Так, і що тут з гарною знижкою? Ну, синя, отака темна за триста п'ятдесят замість чотириста п'ятдесят. І з кульбабами ціна сто шістдесят, вініл написано замість двісті сімдесят. Ось оця прозора, як мереживо, також написано вініл. Ціна в неї двісті двадцять п'ять замість триста двадцять п'ять. По двісті гривень з оцим малюночком квіти замість двісті сімдесят. Це також вініл. Так, а тут що написано? Тут не написано вініл, клійонка. Ось оце красиво. І ціни немає. Це що, новинка у них? Вона, знаєте, як тканина, дуже приємна на дотик, як антислизьке в неї покриття. А, оце вона, просто тут немає, немає, що вона йде. триста сімдесят п'ять гривень замість п'ятсот п'ятдесят. Також сто сорок сантиметрів в ширину. Гарні клійонки, ось оці різдвяні, особливо малюночки. Кому треба, знайте, в JYSK є такі позиції. Чи ще тут клійонки стоять по акції, дивіться. Так, розказую, ось оця як мармур. Ой, дуже гарненько виглядає. Ця мармурова двісті гривень замість двісті шістдесят дев'ять. Так, так і вказано, що це колір називається мармур. І вказано, не вказано, що це поліестер чи ні. Далі бавовна. Оця сіра вказано як бавовна. Гляньте. Отака бавовна триста сімдесят п'ять. І просто клійонка, ось оце прозоро, це написано клійонка. Ну, прозора з малюночком. сто п'ятдесят замість двісті тридцять. Всі вони в ширину сто сорок, я кажу ціну за метр. Яка гарна знижка на цю жакардову фіранку. Гляньте, яка вона красива, да? Приємний такий колір у неї зелений. шістсот гривень замість тисячі двісті, сто сорок на триста. сто відсотків полієстер. Далі триста п'ятдесят замість вісімсот, фіранка, льняний поліестер. Ну, він як більше білий, ви знаєте. Розмір сто сорок на триста. Хочу на фіранки показати знижки. Оця гарнесенька яка, да? тисяча сто п'ятдесят, полієстер, сто сорок на двісті сорок п'ять. Оця з кільцями полієстер льон, написано колір льон, ну біла така більше, вісімсот замість тисячі двісті, сто сорок на триста, за чотириста гривень, сто сорок на триста, полієстер, поліамід замість тисячі. Отут більш приємний колір та і текстура приємна. Так, кремовий полієстер тисяча сто п'ятдесят, розмір сто сорок на триста, замість тисячі сімсот. І отут бавовна льон натуральна, сто сорок на двісті сорок п'ять, вісімсот п'ятдесят, замість півтори тисячі. Ну от знижок на фіранки багатенько.
Тут по п'ятсот гривень ось такого плану. Полієстер написано. Вона така, як, е, не знаю, замшева, здається, сто сорок на триста. Далі, і ще в такому ж, ну, та такі ж параметри, тільки колір тут пісочний, там бежевий. Ще фіранка Diamond, що це полієстер коричневий, написано півтори замість дві триста, сто сорок на двісті сорок п'ять. Така тканина цупка. За вісімсот гривень ось така сіра на крючки вішати. Сірий, вісімсот замість тисячі шістсот, сто сорок на триста. Акції у відділі світла. Ось так підвішується лампа, ну як люстра, лампа номером три. Так, і ціна в неї, люстра це називається, триста сімдесят п'ять гривень. Написано вісім на тринадцять діаметр. Далі, ось оця мені дуже сподобалась. Це називається торшер, оцей на ніжках. Красиво він, да, так виглядає. Півтори тисячі замість дві двісті. Потрібна лампочка Е двадцять сім, висота в нього п'ятдесят чотири сантиметри. І далі стоїть номер два. тисяча шістсот п'ятдесят, висота сто сорок сантиметрів, замість дві двісті. Лампочка також потрібна, Е двадцять сім, діаметр цієї люстри, в торшера точніше, тридцять сантиметрів. Отут за тисячу, замість тисячі двісті ще ось таки, така лампа настільна. А ось вона, ось вона стоїть, номер один. Ну, гарненько виглядає. Ну, невелика знижка. Висота двадцять п'ять, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Ось ці гарні дзеркала, не всі продали на Чорну п'ятницю. Я не пам'ятаю, може там була більша знижка. Зараз вона коштує тисячу вісімсот, ну воно дуже гарне, причому зручне. Бачите, як воно розкладається. Ціна тисяча вісімсот замість чотири п'ятсот, сорок на тридцять дев'ять і висота сто шістдесят сантиметрів. Так і вказано, що воно йде з ніжкою. Оці візеруночки, вони як позолота виглядають. Дуже гарне дзеркало. Ще ось таке дзеркало, воно йде з трьох одиниць, ви можете його кріпити, як вам подобається. дві триста п'ятдесят за оці три дзеркала. Диван є в світлому кольорі, є також намальовано ще в синьому за тринадцять п'ятсот. Диван, е, так, сто сімдесят на вісімдесят один і вісімдесят два в висоту, я так розумію, а коштував він двадцять три тисячі. З цієї сторони також всі дивани прямо акційні. Ой, оцей диван буває, до речі, в такому гарному, гляньте, коричневому кольорі, насиченому, тринадцять п'ятсот замість двадцять три. Такі ж параметри, все читати не буду, вони просто різна оббивка, оце як велюровий, також тринадцять п'ятсот. Мені подобається в нього текстура, ось оця велюрова, такий яскравий зелений колір, кому підходить, то він гарненький.
Ой, маленький цей також. Мені взагалі штучна така подобається, як овчина зроблена натурально, ще з такою подушкою. Гарно вони зробили. дев'ять п'ятсот він, до речі, коштує замість шістнадцяти. Ось оцей невеликого розміру диван. Так, такий диван розміром сто тридцять сім на сімдесят шість, висота в нього сімдесят вісім сантиметрів. Колір вказаний як льняний. Далі диван без оцих ручок, просто отакий рівний. Такий диван розкладний, на ньому можна спати, світло-сірий, тканина без ємності для зберігання, спальне місце в розкладеному. Коли розкладаєте, то сто сім ширина, а довжина сто дев'яносто один. Висота в нього вісімдесят сім сантиметрів, показую, як виглядають ніжки. Ціна одинадцять замість п'ятнадцять. Так, щось схоже з цієї сторони, також розкладний, да? Тут дванадцять п'ятсот. Тут, мені здається, більше спальне місце, ну давайте глянемо. сто дев'яносто два на дев'яносто сім, з ємністю для зберігання, також розкладний, але з ємністю. Спальне місце сто чотирнадцять на сто дев'яносто два, бачите, висота вісімдесят п'ять. Оцей диван дуже гарний. Так, вам покажу його, я маю на увазі, якщо його розкласти, якщо кому треба, щоб, ну, розкладати. Тут вообще вісім тисяч див-, диван, а виставковий зразок сім двісті. Але це тільки в цьому магазині, де я роблю огляд виставковий зразок. І нагадую, що я завжди залишаю в описі під відео адресу, щоб ви знали, в якому саме магазині я робила огляд. Ось такий, м, це, знаєте, зручно, коли тривога в коридор, ну, в коридорі в себе вдома мається на увазі поставив, але він, мабуть, без знижки йде, да? Бо він був дешевший. Ого, він сім з половиною тисячі. Чого він такий дорогий? Крісло, ліжко. сімдесят три на сімдесят чотири на двісті двадцять, сім п'ятсот. От мені б таке підійшло, вообще зручно, класно так розклав і можна лягти. Без знижки йде. Так, далі. Ой, це крісло також красиві. А вони є, а, вони є два, а якось чомусь вони, мабуть, в різних місцях стояли. Одне, бачите, таке більш розкішне і більш вузеньке, як під овчину зроблене. Таке крісло чотири двісті п'ятдесят, колір, колір в нього льняний тедді, оце ж тканина називається, сімдесят два на вісімдесят і дев'яносто вісім висоту. А це крісло сім п'ятсот замість тринадцяти. Воно таке прям розкішне, широке, вісімдесят дев'ять на вісімдесят сім, висота дев'яносто шість сантиметрів. Так, і є такий до них стілець. тисяча п'ятсот замість дві тисячі триста. сорок один висоту, дуже прикольний. Оці по п'ять тисяч в клітинку, чотири двісті п'ятдесят. Крісло таке, як, не знаю, Ну, ві- вільвет написано, зелений дуб. І п'ять тисяч ще темна є. Е, Є смужка, а є клітинка. А тут ось такий є пуфік гарнесенький до цього. шість п'ятсот отаке крісло. Так, в нього параметри також сімдесят два на сто вісімнадцять, дев'яносто вісім вис-, висоту та ще й зі стільчиком для ніг. А що в нього така ціна класна? Получається, що все разом, і стільчик для ніг, і крісло шість п'ятсот замість одинадцять тисяч. Це гарна пропозиція. Так, що у нас тут? Ну, ось таке сім п'ятсот зі стільчиком для ніг, оце сіре. Далі шкіряне за п'ять тисяч зі стільчиком для ніг, сімдесят на сто дев'ятнадцять, сто сім висоту. Шкіряне, ось так воно як крутиться ще, як може бути як офісне. Просто не ре-, і висота в нього, до речі, регулюється. Я не права. І ось такий стільчик для ніг. Треба повернути сюди, отак зробити. Таке шість тисяч коштує. Тут три двісті п'ятдесят, замість шість з половиною ось такі крісла. Два. І світле, і темне. Такого ж кольору, як отой диван зелений вілюрова. Така з ємністю для зберігання, дуже приємно вона відкривається, гарний механізм. Лава дев'яносто п'ять на тридцять сім, висота сорок п'ять сантиметрів, ніжки чорні, ціна в неї дві шістсот замість чотири триста. Гарна пропозиція, до речі, всередині вона чорна, з ємністю для зберігання. Отут лава, всі параметри точно такі ж, як в зеленій, тільки вона в чорному кольорі і вона коштує дорожче, просто на неї менша знижка. дві вісімсот п'ятдесят, оксамит чорний, а там оксамит зелений. Різдвяні килими йдуть зі знижкою. Так, тут малюнки ведмедик, мені здається, якісь іще були. Так, був. А, ага, да, бачите, не здається. Ще ось такий, як сніговички намальовані. І ще, мені здається, що були десь гноми. Да? А, ось ялиночка, ні, отут два. Два кольори з таких, м, килимочків, килимок. Ага, це не він. То оцей поліамід завжди низька ціна, двісті двадцять п'ять. А ось оцей йде по акції, оце кокос. Бачите, такий товстий, але такий ж з різдвяним декором, ну він дуже товстий, прям сорок на шістдесят, він півтора сантиметри в висоту. От на нього знижка гарна, двісті сімдесят п'ять гривень замість чотириста. Далі йдуть, вони як до різдвяних, оці пледи ставлять, приємного кольору, такого вишневого, я не знаю, на них малюнка ніякого немає, ну от завжди стоїть в різдвяній колекції. вісімсот гривень замість тисячі двохсот, оцей плед розміром сто тридцять на сто сімдесят і подушка от на... А це плед якийсь був знижено, гляньте, як ціну. тисячу коштував сто замість шістсот в асортименті. Немає такого пледа, це килимок. На подушку ось оцю Немає ціни, не знаю, чому вона тут лежить. Так, ладно, ось оце подушка бавовняна, розмір сорок п'ять на сорок п'ять, оце така. Просто ще порядки зранку не навели. триста двадцять п'ять гривень замість п'ятсот з оленем. Так, і ось така подушка, оце звідси вона. Також новорічний такий гарний декор. двісті сімдесят п'ять гривень замість п'ятсот, також сто відсотків бавовна, тридцять два на п'ятдесят замість п'ятсот. О, поставили знижку на білизну замість сімсот шістсот гривень. Ой, вона така приємна, написано котон фланель. Вообще така м'якесенька, і на ній як вишивкою зроблені такі візеруночки дрібненькі, олені різноманітні. шістсот гривень, бавовна, фланель сто сорок на двісті, наволочка п'ятдесят на сімдесят. Ну, півковдра і наволочка. Так, натуральний. А тут, гляньте, вже за п'ятсот гривень ці порозбирали. Ну і зараз вони повиносять, це ранок. п'ятсот гривень замість шістсот. Тут просто котон. Розміри такі ж, але ота фланель мені дуже подобається. Така вже приємна на дотик. Тут прикраси по шістдесят п'ять гривень замість дев'яноста. А, прикрашати коробочку з подаруночками. Вони причому є на любий смак в асортименті, тут написано. Завжди покажу гномів, тим паче вони п'ятсот п'ятдесят замість тисячі двохсот коштують. Ось такий гно-, гном <laughs> пізнаваємий з JYSK. Так, фланель, ой, фаф, фафнер називається, червоний, сімдесят сантиметрів він іде в висоту. От в нього це той, що не регулюється ніжка, але він так можна пританцьовувати. Дуже красива ялиночка. Ялиночка в горщику штучна, п'ятсот п'ятдесят замість вісімсот п'ятдесят. І висота в неї шістдесят сантиметрів. Навіть поставили вже знижку на свічку. Merry Christmas напис. Свічка висоту вісім сантиметрів, сто п'ятдесят замість сто вісімдесят п'ять. Вона йде з бамбуковою кришечкою. Так, а ну. Ну так, ну трішки пахне, ну не сильно. Не прям пахуча. Тут ще цікаво, знаєте, я гнома якого побачила? Я такого раніше не бачила. Пишіть, от ви бачили такого гнома в JYSK? Мені здається, це новинка. Гном коричневий, сімдесят п'ять гривень, висота п'ятнадцять сантиметрів. Не знаю, я таких, чи може вони в як-, якісь були зелені десь, а десь були, може, червоні. Гляньте, як їх розбирають, гарно розбирають. Кухоль з JYSK з різдвяним декором, шістдесят п'ять гривень замість сто. Тут у нас сто двадцять п'ять гривень ось така серветочка, вона натураль, натуральна бавовна льон, дві штуки, сорок на сорок з вишивкою. Мені здається, вишивка одна, да? Один якийсь малюнок, ну, як іграшка вишита. сто двадцять п'ять замість сто п'ятдесят, невелика знижка. Ще скатертина зі сніжинками в такий колір сірий, Тут він називається бежевий полієстер, триста п'ятдесят гривень, замість шістсот п'ятдесят, сто сорок на сто сорок квадратна. Ой, воно ця красива скатертина з вишивками гарна, вісімсот гривень, бавовна льон, вісімсот замість дев'ятсот, всього сто гривень на неї знижка, але вона гарна. В неї є і вишивка, і є як і малюночок зроблений. Оцих гномів прям розбирають по триста п'ятдесят гривень замість сімсот п'ятдесят. Оцей гном. Я не впевнена, що це на нього ціна. Ось цей гном. Ось оцього гнома розбирають. Так, да, триста п'ятдесят гривень. От в нього фіксуються ніжки. Ось він намальований. Можна його так зробити. Гляньте, ну дійсно розбирають. А коштував він, оце ще знижка, як з Чорної п'ятниці, сімсот п'ятдесят. Ну, вже її обратно ціну не ставлять. А це що двісті сімдесят п'ять такий гном? Це на гнома ціна? Ні, це на сніговика, якого розібрали. Такі сніговички у них бувають. Я хочу ще цього сірого сказати, скільки коштує гном. шістсот гривень замість тисячі двохсот, висота в нього сто п'ятнадцять сантиметрів. Чохол на подушку з натуральної бавовни розміром п'ятдесят на п'ятдесят з різдвяним декором за двісті гривень замість двісті сімдесят п'ять. Його вдягли на подушку. Глянь, такий красивий, дуже красивий. двісті гривень. Тут іще така різдвяна ковдра красива. Вона з цієї сторони йде як штучне хутро, а тут красиво так олень намальований. Ну, красивий візерунок. шістсот п'ятдесят замість тисячі двохсот ціна, сто тридцять на сто сімдесят. Ще на цьому куточку, де на вході дев'ятсот гривень отака штучна ялинка, гляньте, красива, замість тисячі двохсот, невелика знижка, але вона гарненька, дев'яносто сантиметрів в висоту. Далі знижено ціну на оцей ліхтарик шістсот п'ятдесят, ну тут гарно знижено ціну, замість тисячі двохсот, він скляний з металом. Висота в нього двадцять два сантиметри. По сто п'ятнадцять гривень замість сто п'ятдесят серветки, дві в пакуванні в зеленому кольорі. У них є скатертина така зелена, є також зелена, зелений чохол на подушку і зелені чашки. На все зараз покажу знижки. Далі серветка, а це якась відрізняється, такі я вам показувала за сто п'ятнадцять. А, до речі, вони ж йдуть розміром дві штуки сорок на сорок, ще скатертина. Мені здається, а ні, є малюнок на ній сніжинка, воно видно на одній, <laughs> що сніжинка, так поскладали, ще й не видно. шістсот п'ятдесят гривень, замість вісімсот, це сто відсотків бавовна, сто сорок на двісті сорок. Ой, і знижено ціну на ось оцей кухоль. Гляньте, який він гарний, сто п'ятдесят гривень замість двохсот. Дуже гарненький. Мені здається, оце цього року дизайн. Далі прикраса. Ось така, дев'яносто гривень, три штучки.
І хочу глянути, чи тарілки ці зі знижкою, то їх порозбирали. Да, тарілки, бачите, вже порозбирали. двісті гривень замість двісті сімдесят п'ять. Так, а скільки вона в діаметрі? двадцять сантиметрів. Показати він іде без знижки, просто завжди низька ціна. Дуже гарненькі у них є келихи для вина, такі ребристі, в димному кольорі. Навіть перехід такий від світлого до темного до верху дуже гарно виглядає. сто п'ятнадцять гривень, висота в нього шістнадцять сантиметрів, в діаметрі вісім сантиметрів. Знижка на ліхтарик аж двісті п'ятдесят гривень. Причому він, бачите, як розкладає. Ну, розкладається з двох деталей. триста замість п'ятсот п'ятдесят, прозорий, висота двадцять один сантиметр. Свічники по тридцять гривень. Ось така економ-пропозиція в асортименті. Вони скляні, до речі. І ось такий свічник за сімдесят замість сто сімдесят п'ять. Висота дванадцять сантиметрів, як ліхтариком зроблений. На свічки лед свічка, знижка п'ятдесят відсотків. Тут чотири свічки. Вони ще й з пультом ідуть. Гляньте, кожну свічку від розетки працюють. Все намальовано і зрозуміло. Ця упаковка чотириста замість вісімсот. Діаметр кожної свічки чотири сантиметри, висота п'ять, зарядка та пульт. Дуже цікаво. І ще ось такий свічник, ну тут всього десять гривень знижка. сімдесят замість вісімдесят. Дякую, що дивитесь. В якому магазині JYSK я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. І нагадую, що оці чудові новорічні пропозиції, знижки до мінус п'ятдесяти почалися першого дванадцятого вчора і будуть діяти по сімнадцяте дванадцяте. Я сказала по дванадцяте, аж по сімнадцяте дванадцяте. Так що приходьте в JYSK. Всім пока.